Всім привіт. От що написав. Давай. І всім привіт. Всім привіт. І сьогодні я буду получати Анкл Сема і президента. Але спершу зробимо таке. Дивіться. До речі, ми шукаємо людей, в яких є приватка в Steal a Brainrot, або які можуть нам задонати, щоб ми знімали його разом. Бо знімати на різних приватках, то чи можна знімати, але якось скучно. Тому, будь ласка, най... е, чи- з- можете знайтися люди якісь. Якщо що, блін. Якщо можете нас додавати в друзі, то щоб ми на ваших віпках грали. Або кидати посилання ваших віпок, то. І ми вас покажемо відео. Ну, коротше, і починаємо. Так, в мене зараз. Ой. Так, починаємо. Я включив. Я... Так, всім привіт. Я включив. Так. Ну, то ж реклама вже пройшла, або. Ну, то ж, ну, коротше, все. <laughs> Починаємо. То. Я включив моєму другу то е, запис екрана, і тому погнали. Починаємо ролити говняні ролики, але спочатку рекламку подивимося, що тут суперрол був. Ну, він буде як лак, коротше. О, як, <laughs> блін. А, ой. Я думаю. Все. Ні, бо це то я. Ні, бо я не. Що? А це вже простий, нормальний був, без бафів. Два. Я ж кажу, в мене х2 лакі з половиною. Два з половиною. Я знаю, я знаю, я знаю. Я буду збирати. Я зараз просто, зараз просто буду все свої бабло просирати. Ой. Оп. Ну, щось поки що скучно. Так, зараз це лакі. Зараз це лакі. Лок. <laughs> Та блін, мені одні локи падають. Якщо для вас таргет флаг, то. Давайте наліво запускаємо. <laughs> Тоді буде більше шанс. Оп, оп, все, коротше. Ну, мені поки що. Якщо мені випаде Емпер, я його лишу. Не жартую. <laughs> Чак. Пак. Шпак. Я хочу набрати full евентовський просто набір. Мені сьогодні за цілу ніч дали 0 lucky спінів в колобі. Ну, коротше, мені поки що не везе, думаю, вернуся, коли буде щось круте випаде. Наприклад, міфік або Лего. Сенсація, сенсація! Giant з простого ролу. Я в шоці. Я не хочу ролити, але, блін, <laughs> надо. Добре, вернуся, коли випити знову щось круте. Я зараз навіть не здивований, якщо що, друзі. Так, зараз. <laughs> Я навіть не в шоці. Це якщо що, lucky spin зараз, тому не здивований. Ти-ти-ти-ти. Друзі, я останні 5 спінів заролю на відео. Так. Перший. Клад. Так, чат. Так, що там, що там? Який плеймаркет? Що там? Що в чаті? Добре. І останній рол. І тепер я буду ролити за гроші, якщо мені зараз не випаде анкл сем. Ну, все. Ролю за гроші і покажу, що там випаде, якщо щось круте буде. О. <laughs> Імба. Снайпер це lucky roll, тому не рахується, що прям сенсація. Лок з простого спіна. Лок. Старого це lucky. Лок. Джекпот. Снайпер з lucky.
Лок. Тралала, тралала, лі лі ла ла, бомбардира крокодила, трі. Коротше, лишаю імперора, друзі. Я це зробив з лакі спінів за 8 лакі спінів, коротше. Зробив 8 лакі спінів і вот. Все, я його. А, точно. Я... Зараз я вам покажу. Що показати? Він Діндун йшов. Так. А зараз я вам покажу наші ніки точно. Я не то. Оп, оп. Е. Так. Оце мій нік. Ну, оце, пишіться або той, або той. А оце зараз зайду до. А от мій друг це GoodGamer GTX. Зараз вам запишу. Вот. Вот, оце. Нік мого друга. Коротше, ну ви поняли. Ну, добавляти, якщо у вас є вівки, то ну, Steal Brainrot, то дайте нас, або просто задоньте, щоб ми швидше купили вівки. Добре, тепер зони. Анімалістик в мене зараз. Зразу quick draft. А, у мене там Лакі Піті був. Ой. Ну, коротше, у мене тут багато ролів, тому це прям подовше буде. Добре. Навернуся, коли буде щось круте. Ліміт. 7, 7, 7, 7. Коротше, я лишаю, всім bye-bye.